Ти стартанув?
Так, так.
Мол- Молодець. Президент С Ш А спершу нагинає терористів, розмахуючи здоровенними цицьками, бо якщо ви вибрали дівку, тоді бампер у вас однозначно гігантський.
Ну, які там, Вася, фрукти, а?
Потім чіпляється руками за прямуючу у космос ракету під музло з фільму «Армагеддон». Знешкодивши її, падає прямісінько у своє крісло у Білому домі у шоломі мастера Чіфа з Хейлоу. Тоді б'є кілька пик у кулуарах цитаделі демократії, зустрічає інопланетних загарбників, дає і їм прочухана у кращих традиціях Space Invaders та Duke Nukem. Згодом переноситься у альтернативну реальність, створену головним прибульцем Зіняком, де грає у другосортному телевізійному милі, та нарешті отримує суперсили Флеша з Халком та Дабстеп Ган. Увесь цей маразм є зав'язкою Saints Row чотири, після якого фактично починається інтерактивне скетч-шоу з можливістю у перервах між безумством виконувати декілька одноманітних завдань. Saints Row з самого початку створювалась як клон G T A, але з часом розвила свою власну харизму і виділилась в окремий жанр упоротого сендбоксу. Від старої серії вона успадкувала усі типові недуги і достоїнства: схематичний сюжет, колоритних персонажів, чумові діалоги та ідіотські ситуації. А найголовніше – необхідність у внутрішньоігровій мастурбації, тобто у потребі розважати самого себе засобами гри. На цьому і будується серія. Тут можна пресувати фалосом перехожих, стріляти людьми з гармати, винищувати космічним крейсером все живе довкола, проходити випробування як у матриці, бігати голяка, демонструючи перехожим піцика або пуцьку в залежності від статі головного героя.
Тут дуже важливий параметр при налаштуванні персонажа: можна вибрати розмір пісюньки. Можна маленьку пісюньку, можна велику.
Давай, щоб зараз не думали, що в мене якісь комплекси, я поставлю середню пісюньку і все буде, все буде чесно.
Стріляти дабстепом, від якого всі корчаться в агонії, чи з ракетниці, що замаскована під чохол від гітари, зовсім як у Бандераса у кіно «Десперадо», надувати голови людям до розмірів привида моряка з Ghostbusters, та ще й отримувати при цьому заохочення у вигляді ачівок та анлоків. У вас є прекрасна можливість втілити всі свої фантазії з рейтингом кровожерливості та збоченості over дев'ять тисяч у життя. Від такої можливості навіть найважчі наркомани радісно підстрибують, посміхаються та плескають в долоньки, як ті пінгвіни.
More beautiful. More beautiful. Oh, <laughs> oh damn.
Якщо досі ніхрена не зрозуміло, тоді трохи про сюжет. Закупивши оптом галюциногенні гриби, Volition Incorporated почали обдумувати амплуа нового альтер-его. По телевізору якраз виступав перший чин держави. Тож пропозицію «ну а що думати, давайте зробимо президента» прийняли радісніше, ніж діти подарунки під ялинкою. Так і перекваліфікувався голова банди святих. Президентом він став специфічним, бухав на роботі, лапав дівок, шатав у диню конгресменів та взагалі Білий дім на хую вертів, перетворивши його у гніздо розпусти. Проте країною керував вправно і з вогником. Та не так склалось, як гадалось. Мирне життя та цуплення грошей з бюджету продовжувалось недовго. Прибульці з чітко вираженою метою експлуатації почали атаку на Стілпорт.
Ох ти ж, нічого собі.
Це недовольні комунальники.
<laughs>
Перший мужик на районі не може спокійно сидіти, склавши руки. І ось же, розмахуючи гігантським тапком, біжить у лобову атаку чавити тарганів нелюдів. Та гості з далекої планети теж не пальцем роблені. Тому якимось дивом телепортують протагоніста у віртуальну копію Стілпорта – Стілпорт два. Далі, як вже було раніше сказано, слідує повна маячня і мішанина образами попкультури зі всілякими відсиланнями. Тут криється вся філософія гри. Якщо ти повний дебіл з трьома класами освіти, то побачиш там хіба що чітких гопарів з района, які вибилися в люди та уміють і могють. Насправді ж Saints Row чотири, подібно до Deadpool, це майже постмодернізм на кшталт фільмів Тарантіно, наповнений посиланнями до мас-культури, який не боїться бути клішованим, а використовує усі відомі штампи на свою користь, висміюючи сучасну моду та дегенератів. Тут спрацьовує відомий кіношний принцип: повного дебіла може зіграти тільки надзвичайно розумна та іронічна людина.
I'm your number one fan!
Nice work, Oleg.
На жаль, в плані gameplay гра не зможе опустити наші щелепи до підлоги. сімдесят відсотків останнього ми бачили в третій частині. Saints Row чотири мала бути аддоном до третьої гри з підзаголовком Enter the Dominatrix, тому вона експлуатує все ті ж старезні механіки та аркадні елементи. Все виглядає архаїчно. Проте гру рятує чорно-фіолетовий гумор, де сплітаються гротески і михтять камеї фрески, щоб воно не значило. Наповнена вона й шароваро-журавлиним пафосом та смішними пародіями. Власне, змінились тільки ролі. Відтепер ми будемо вішати пендалі не сусіднім хлопчиськам і служникам правопорядку, а представникам неземної і, схоже, дуже борзої цивілізації. Тонни мертвих ворогів будуть вмирати картинно, як і раніше виписуючи потрійне заднє сальто мортале.
Слухай, а що у нас одна жінка на двох?
А що, норм? Ти твоя по чотним, моя по не- по нечотним.
Казуальний стиль керування транспортними засобами нікуди не поділи, а ті самі трохи розмилені текстурки впевнено красуються на своїх місцях. Важко сказати, чому Volition, начебто дуже і дуже непогана і амбітна студія, вирішила залишити механіку на тому самому рівні. Розробників не можна звинувачувати в тому, що вони не вивели гру на надсучасний рівень некстгену, адже за новими технологіями вони ніколи не гналися. У всякому разі, радикальний маразм подій, що відбуваються на екрані, перекриє більшість графічних недоліків та застарілу механіку. Крім нової зброї, у гру додали нові види транспорту, на кшталт добре відомого всім багі з фільму «Няньки» та суперможливості. Ви зможете бігати швидше за Флеша, заморожувати ворогів швидше, ніж щось зморозить Саб-Зіро, підкидати нещасних жителів Стілпорту вище Евересту та літати як брутальна сучка Бетмен.
I'm Batman. I'm a Mario. I'm Batman. I'm a Mario.
Окремо слід сказати про шикарно підібраний саундтрек як на місцевому радіо, так і у сюжетних моментах та заскриптованих сценах. Набридло бігати під тюбцем під Жоржа Бізе, врубай Cypress Hill та міси перехожих голими руками і збивай на бігу машини та штахети. У рандомних місцях часто вмикаються треки, які зовсім не підходять до ситуації, однак дуже чітко відтінюють абсурдність. Одна втеча із зінівського мазершипа під Борис Лов заслуговує оплесків стоячи. Практично весь саундтрек можна запиляти у плеєр та балдіти у будь-якому місці. Saints Row чотири залишається тією ж неполіткоректною забавкою для обраних естетів. Порівняно з третьою частиною, вона змінила акцент із сексу та порнухи у сторону бойовика класу Б. Але не розгубила свого шарму і досі виглядає як склепана по п'яні гра з величезною кількістю недоробок. Чим і чіпляє, адже любимо, як повелось, не за щось, а всупереч. Її все так же соромно показувати батькам чи цнотливим дівчатам. Іноді навіть самому соромно грати, але це саме той guilty pleasure, який допомагає випустити пару і добряче повеселитися.
Погодьтесь, нам ще не скоро знову вдасться знайти гру з місією Kill the Cops. Тож затарюйтесь препаратами для розширення свідомості і ласкаво просимо в новий прекрасний світ болю і страждань під акомпанемент моцного дабстепу.
Da, da, da. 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 Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da.
Get your A R online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. I gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.
Іди сюди. Ей, ей, бро.
Ей, бро.
Калінка, малінка.
Давай по кругу, по кругу, давай, давай.
А ну давай.
Ось.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Господи.